Поява маленького дива цілковито змінює життя батьків, а ось аби зміни у розвитку дитини були максимально позитивними, слід забезпечити грудне вигодовування. Лікарі наголошують, кожна жінка спроможна вигодувати свою дитину. Варто більше прислухатися до сучасних порад лікарів і менше вірити суб'єктивним стереотипним забобонам від бабусь.
Ми рекомендуємо, ми навчаємо мамочок підтримуватись все-таки нових перинатальних технологій, менше слухати бабусь, бо на сьогоднішній день груди під час вагітності не готуються до грудного вигодовування. Груди під час годування, перед кожним годуванням не потрібно мити. Груди миються двічі на день теплою проточною водою без використання мила. На сьогоднішній день дітки готуються за вимогою, за потребою, а не за режимом.
Готуватися до грудного вигодовування потрібно не після народження дитини, а значно раніше, дають пораду гінекологи. Користь від того матиме і дитина, і мама, і вся родина.
Не перед пологами треба говорити про грудне вигодовування. Про грудне вигодовування, мабуть, треба говорити тоді, коли ми говоримо навіть і про статеве виховання. Коли починати говорити, а тоді, коли є запитання, коли виникають ці запитання, коли люди приходять з проблемами, які їх турбують.
Молоді мами, котрі взяли участь у заходах, переконані у цілковитій потрібності грудного вигодовування і навіть виборювали таке право.
Первое время было, конечно, тяжело, потому что молока не было. Вот, поэтому, как вы спрашивали, вот, э, был период, когда хотелось пойти за смесью, ну и пришлось за ней пойти. Но уже на пятый день мы перешли полностью на грудное.
Тобто ви виграли боротьбу фактично?
На... Да. И сейчас молочка у нас хватает, и мы абсолютно только на грудном вскармливании.
Інформаційні заходи у Житомирі проводили спільно центри дитячого розвитку, школи відповідального батьківства і державні установи, що також опікуються таким спектром питань.
Питання підтримки грудного вигодовування є одним із аспектів гендерного паритету, гендерних напрямків, гендерної політики. Тому ми з задоволенням підключилися до проведення цієї акції.
Чотиримісячний Женя під час акції встиг виспатися і кольоровий слід ручки залишити. Все це до відчуття голоду. Женя у числі тих малюків, кому пощастило зростати з найкращим харчуванням, що подарувала природа, і забезпечили батьки.
Обязательно два, э, два месяца.